Вже дорожче ніж в Європі. В магазинах України ціни на продовольство останній рік б'ють рекорди. Багато товарів у нас наразі дорожче ніж у Польщі, Румунії, Словаччині. А ще дорожче оренда житла, ліки та пальне. Пенсії, мінімалку та прожитковий мінімум цього року не індексували. Бо підвищення у ті самі 100 гривень коштувало б державі мільярди гривень, яких немає. При цьому середня зарплата наших сусідів десь утричі більша. більше. Тож як прожити на середню зарплату, а тим більше на пенсію в Україні. от це вже виклик. Наталя Кулик продовжить субота на столичному ярмарку. Людно біля прилавків кияни тупцюють в чергах. Розпитують, що скільки коштує, але купують мало. Продавці з розпачем визнають. виторг не той, що раніше нам просто-напросто не вигідно сюди, їздити вже. Такими продажами, як ми продаємо, грамину, бедро, груднинка, крило, таке, на супчик, на бульйончик. А щоб ціла курочка, то буквально 5-6 курочок за базар. Пані Алла продає птицю, яку вирощують самі на Черкащині. Домашня курка від 160 до 220 гривень за кіло. Дорожче, ніж торік, бо дороге нині зерно і курчата втричі подорожчали. Поруч прилавок зі свининою, яка за останні місяці виросла в ціні на третину. Сало зараз по 250 гривень, м'ясо 280, 250, 230. Значно подорожчало, залежить від закупки самого живого товару. І дешевше не буде. Через війну скоротилося поголів'я і знову ж корми дорогі. Ягоди і сезонні фрукти цього літа – теж розкіш. Абрикоси та персики золоті під 200 гривень за кіло, дешевші сливи по 100, по 100. Минулого року подорожчала втричі під 300 гривень, смородина – до 200, а минулого літа коштувала 90. Лохина єдина, що впала в ціні до 180 гривень за кілограм. І то лише тому, що довго вона не стоїть. Ми мали дуже велику проблематику а з заморозками, які відбувалися в квітні на початку травня, і, відповідно, дуже велику кількість втрат. Ми могли б там достатньо міру імпортувати, що ми в принципі намагаємось робити, але заморозки були майже по всій східній Європі. Виросла вже домашня городина, але й вона не поспішає падати в ціні. Картопля, морква та цибуля все по 30. В магазинах трохи дешевше. Помідори досі 80-100, баклажани 60, огірки – 40-50. Борщовий набір має ще подешевшати під кінець серпня. Городині цього року погода навпаки сприяє. А врожай цього року як хороший? Все буде. Все буде. Картошка хороший, врожай, все буде. Ера дешевих продуктів в Україні минає. Ціни ростуть швидше за інфляцією. Давно зрівнялися з польськими, румунськими, словацькими. А деякі продукти в нас вже дорожчі за європейські, наприклад, українське вершкове масло, на чверть дорожче за польське. Пам'ятаєте, ще три роки тому розмір пакета, з яким виходиш з магазину, витративши тисячу гривень. І як виглядає цей пакетик зараз? Так ось скажу мовою цифр: в 2022 році на тисячу гривень можна було купити 2 кілограми курки, 2 кілограми свинини, 10 кілограмів картоплі. і Ще 40 яєць. Сьогодні за нинішніми цінами на ту ж тисячу гривень можна купити лише кіло 200 курки, кіло 200 свинини, вже не 10, а 5 кілограмів картоплі, але трохи більше яєць, 6 десятків. Так от, за три роки наша продуктова корзина зменшилася в половину. Все менше, і м'яса менше, і риби менше, все. Все, і ягоди, і фрукти, і все менше. Ходиш, вибираєш, і шукаєш, де спочатку проходиш, дивишся, які ціни, а потім вже вертаєшся і купляєш те, що подешевше. Коли працювала, то ще можна було жити. А зараз не життя, а виживання. Ціни ростуть, а пенсія, мінімалка, пожитковий мінімум торішні. Цьогоріч держава відмовилася підвищувати соціальні стандарти українців, бо на це немає грошей. При е, незмінних соціальних виплатах. У нас з вами продуктова корзина виросла на 23%. Що це означає? Що реальні доходи пересічного українця, який ще й залежний від соціальних виплат з бюджету, реально впали. Для того, щоб не продовжувати ті страждання на наступний рік в бюджетній декларації, на 26-й рік пропонується здійснити індексацію соціальних стандартів, але вона точно не перекриє. Тих того росту цін, яку ми маємо зараз, чи буде на це ресурс, стане зрозуміло з появою проєкту бюджету 2026. Поки наступний рік видається складнішим дефіцит бюджету, щонайменше 40 мільярдів доларів. Половина поки не профінансована партнерами. Тим часом росте в ціні оренда житла із середньою зарплатою українців у 25 тисяч гривень. Квартира потягне з неї дві третини. Найдорожчі навіть не у столиці, а ближче до західного кордону. Рекордсмен Ужгород. Однокімнатна квартира тут 19 тисяч гривень. Коли в Києві середня ціна за таку ж 18 тисяч. Далі йде Львів, де однокімнатну квартиру можна орендувати за 17 в середньому. Луцьк та Івано-Франківськ, де за однокімнатну віддають по 15 тисяч гривень щомісяця. Найдешевше житло у Харкові, Запоріжжі, Миколаєві. За останні півроку вдвічі піднялися ціни на орендоване житло в Одесі. Приріст у Дніпрі, Вінниці та Києві. Оренда дорожчає через попит внутрішніх переселенців. В Києві, по-перше, є робота, і люди поїхали безпечна подушка. Стосовно грошей, вона коли закінчується. Да, четвертий рік у нас війна. Люди попереджали на захід нашої України. Оренда дорога, робочих місць нема. Ну вони є, але їх не така кількість. Заробітна плата низька. Доволі люди почали шукати, де їм краще. Високі ціни на ліки в Україні це єдине, куди втрутилася держава, зобов'язавши виробників на третину знизити ціни на 100 поширених препаратів. Ліки поза списком потроху додають, але без регулювання було б ще гірше. Так, ціни на ліки ростуть, але ростуть згідно того ринку, який є. Чому нам здається, що це дуже, ну скажем, високий ріст. Дуже просто. Ми за ліки платимо з кишені. кишень. 90% всіх лікарських засобів закупляються. Українцями з власної кишені. Це нема жодне країни світ. Середній поляк, особливо якщо в нього після 70 років, взагалі отримує всі ліки безкоштовно. Ліки, ціни компенсуються державою. З червня тримаються і високі ціни на пальне. Якщо світовий нафтовий ринок буде стабільним, ціни на стелах українських АЗС цього року не мали більше вирости. А ось наступного в ціні додасть через запланований вищий акциз. Тарифи на газ, світло та воду поки залишаються без змін, принаймні на цей опалювальний сезон. В уряді наголошують, в країні триває війна і практично всі видатки бюджету йдуть на оборону. Тож економічна скрута пов'язана насамперед з російською агресією. Та нагадують, що навіть у найважчі дні Великої війни українцям виплачували пенсії та бюджетні зарплати. І, хоч вони невеликі, гроші на них будуть і наступного року. Водночас поліпшення 26-го не варто очікувати. Наталя Кулик, Куликівгензозуля факттесі твій марафон. Єдині новини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.